Вітаю вас, мої любі скорпіончики! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, давайте зробимо таро передбачення вже на липень місяць для вас, мої любі. Подивимося, який буде місяць, яка енергія найвідчутніша, які події, який настрій. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. 9 карт – це велика кількість інформації, підказок, але я би вам радила подивитися ще за асцендентом і всі карти об'єднати, сумувати і послухати, що з вами резонує, тому що те, що ваше, воно відгукується, і таким чином ви будете мати більше підказок. Ну що, скорпіончики, липень, який він буде для вас, мої дорогенькі? Паж Пентаклів, діти, онуки, народження, гроші, які ми на них витрачаємо, або ресурси, які ми на них тратимо, навчання для когось це діти, для когось онуки, для когось навчання для них, для когось це навчання для себе, коли потрібно оплатити. Це такий студент. Купую курси, йду на другу освіту, на підвищення кваліфікації, або це ресурс нашого тіла, коли ми йдемо обстежуватись, лікуватись, йдемо на масажі, на процедури, на фітнес, на плавання, на спортзал. Тобто все, що наше тіло просить і вимагає, і це те, що ми будемо робити. Так, бо паж – це початок, це дуже молода енергія, коли ми робимо перші кроки. Ну що ж, дивимося далі, скорпіончики. Наступна карта. Двійка кубків. Ну, супер. Романтика. Хтось познайомиться, хто в пошуку. Для когось це вже, як у вас є партнер, ну, такий романтичний період, подарунки, можливо, ви кудись разом поїдете, відпустка разом. Для когось це освідчення, для когось це пропозиція, ну, для когось це, ну, це в будь-якому випадку позитивні емоції, примирення, так якщо у вас був конфлікт. Кохана людина поруч, ви на одному диханні, ви розчиняєтеся один в одному. Подивіться, яка тут ніжна і приємна карта. Ніщо вам не заважає. Любов, радість, позитив, романтика. Ну що ж, скорпіончики, дивимося далі. Наступна карта для вас. Дев'ятка пентаклів. Супер. Дев'ятка пентаклів – це підсумок моїх ресурсів. Що я маю? Або для когось це виплата. От коли ви отримали те, на гроші, на які ви чекали, гроші, на які ви заслужили. Виплати, зарплатня, допомога соціальна, чи це спадщина. Тобто велика сума грошей одразу одним платежем. Або це розуміння ресурсу, що я маю, яке в мене здоров'я. І це не обов'язково про вартість, про суму, це задоволення ось всім, що я маю, що в мене є, моя сім'я, мої рідні, що в мене є домівка, в мене є де жити, в мене є за що жити. Розуміння от своїх потреб, своїх ресурсів і задоволення тим, що я маю.
Ну, класно, дивіться, тому що тут у нас була я маю кохану людину поруч, і все, мені достатньо, в мене все є. Ну що ж, дивимося далі. Наступна колода, мої дорогенькі, наступна колода для вас, скорпіончики, липень місяць. Що тут у нас? О, шістка, так, карти склеїлися. Шістка посохів, перемога. Класно. По-перше, оці ваші кроки, які ви будете робити, вони вам принесуть результат такий, який буде вас задовільняти, успіх, визнання, перемогу. Тобто знання, які ви отримаєте, і гроші, які ви інвестуєте, вони оплатяться, вони принесуть вам успіх, радість, результат. Що б ви не робили, чи це знання, чи це тіло. Коли ви лікуєте, коли ви його тренуєте, ви отримаєте результат. Це перемога, це похвала, це гордість, це досягнення, винагорода за старання. І це така енергія, знаєте, коли мені приємно, я молодець, я зміг, я змогла. Ну що ж, ми йдемо далі. Наступна карта. Колісниця. А в нас була двійка кубків, тож це може бути поїздка до коханої, коханого, до вас приїдуть, ви поїдете, або це поїздка разом, кудись на відпочинок, ви кудись поїдете, можливо, автомобіль ви купуєте, так? І це ви обрали, ви узгодили все, і ви купуєте. І це також приносить вам такі позитивні, класні відчуття. Ну, а для когось це може бути, ну, крім автомобіля, купівлі, продажу і поїздки, бо колісниця – це керунок, це напрямок, це дорога, це швидкість. Це також можуть бути мої амбіції, моя рішучість і моя впевненість, коли я беру під контроль своє життя, коли я вирішую і коли я приймаю рішення освідчитись, зробити пропозицію або сказати про свої почуття, я беру відповідальність. Тому що по колісниці, коли ви от налаштовуєте себе на дію, на впевненість, це я роблю, я не чекаю допомоги, на от таку рішучість, контроль ситуації, то це завжди успіх. Ну, тільки обережно, бо це дуже швидка карта. Знаєте, контролюйте свою швидкість, обережно на дорозі. Так, йдемо далі. Наступна карта для скорпіончиків. Туз мечів, в мене є ясність.
Так, що тут у нас горить? Горить. Туз мечів, прорив, ясність, нові ідеї, нові бажання, нове натхнення, така творча іскра. Я знаю, що я хочу. І тим більше, що в мене є можливості. Ви порахували тут свій баланс, звели, скільки я маю грошей, які в мене сили, які в мене можливості. І ось на основі цього виникли ідеї. І є можливість і ресурс їх втілювати. А ми йдемо далі. У нас наступна колода, третя колода, мої дорогенькі скорпіончики. Що тут для вас? Сімка посохів. Ну, треба буде постаратися. Хтось вас буде відмовляти від ось цих ваших ідей, від ваших бажань, від ваших інвестицій, бізнес-проєктів. І треба буде відстояти свою позицію, тому що це енергія, це моє. Я знаю, що я роблю. Я відстоюю свою позицію. Для мене це важливо. Це така впертість і наполегливість. Я знаю, куди я йду. І тому що ми знаємо, що буде найкращий результат. Справді, не здавайтеся, не дайте себе переконати, зупинити, тому що ви знаєте, куди ви прямуєте, там ви отримаєте результат. Такий, який підходить вам, такий, до якого йшли ви. Ну що ж, мої любі, у нас попереду ще дві карти, дивимося. Четвірка пентаклів. Ну, тут також про гроші, про цінності, про те, що має для вас цінність. Ресурс, гроші, таланти ваші, хто я є, ким мене сприймають, що я можу дати, що я транслюю. Тут оце буде важливо для вас. Ну, не даремно, тому що, можливо, ви купуєте автомобіль, то треба знати, на що розраховувати, порахувати свої грошики. Можливо, це поїздка, дорога, чи ремонт автомобілю, і все впирається в гроші. І отут ви оцінюєте свою можливість. Або якщо це освідчення, так, це одруження, то також мені треба знати, скільки мені це обійдеться. А можливо, для когось це оцінювання своїх, те, що я продаю, за скільки я продаю, тобто свої таланти, свій фах, свою фаховість, скільки мене оцінюють, скільки мене оцінюють. Хтось оцінить, подумає, що замало, потрібно піднімати оплати. Хтось подумає, ну не на часі, люди не мають грошей, можливо, треба бути більш лояльнішим. Ну, тобто в кожного своя оцінка цінностей, переоцінка цінностей. Ви зрозумієте цінність, що для вас стане, ну, цінність, що для вас є цінністю? Гроші, ресурси, скільки ви маєте, скільки можете потратити. Можливо, тому що хтось просить вас про допомогу, і вам треба знати, я можу дати чи не можу.
Ну що ж, четверта, ой, третя. Третя карта для вас, мої любі скорпіончики. Паж пентаклів, знову паж пентаклів. Ну, все ж таки, дивіться, вже один був. Це або діти і онуки, от такі для вас важливі будуть в липні, або це ваша внутрішня дитина вимагає до себе уваги, вимагає, подивися, відпочинь, займись своїм здоров'ям, релаксуй, їдь на природу. Такий гармонійний дуже стан, тому що, подивіться, тут людина готова починати, інвестувати, працювати над своїм тілом. А тут я хочу насолоджуватися, відпочити. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю вам мирного і спокійного липня, успішного. Що тут у нас старші аркани, які? Колісниця, двійка кубків, все, більше нічого не треба. Є ресурси, є можливості, є гроші, є здоров'я, насолоджуйтесь життям. Я бажаю вам любові, радості, успіху, досягнень, втілення ваших мрій, отримання бажаного результату, тому що він у вас буде. Не бійтеся, не вагайтеся, крокуйте, досягайте, і ви отримаєте. Люблю вас, обіймаю, чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви мені пишете. Також ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі!